Щороку 24 серпня відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави та кожного з нас свято, яке традиційно святкується наприкінці літа. Українці одягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці або прив'язують стрічки національних кольорів до одягу, сумок, аксесуарів, співають українських національних пісень, які прославляють батьківщину. Україна – самостійна, незалежна держава. Вона має свої державні символи – прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо. Герб – символ влади. Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Гімн – найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Щасливі ми, що народилися і живемо в такій чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає давнини. Де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємось аж до сліз, зачувши слово рідне.